Моя дівчина щойно народила нашу першу дитину. Я знаю, що я не біологічний батько, і я сказав їй про це одразу після пологів. Пам! Оце я понімаю нежданчик. А прикиньте, як їй в цей момент було. В неї просто весь світ рухнув в цей момент. Давайте узнаємо, як це було. Я спробую коротко, бо скоро йду в бар. Я дізнався, коли їй було приблизно 6 місяців. Хлопець на ім'я Браян підійшов до мене на роботі. «Ти хлопець Сари?» Я відповів «так» і спитав, чого він хоче. Він сказав, що шкодує, що переспав з нею, і заприсягся, що не знав, що вона з кимось. Я йому не вірю. Він показав мені телефон із їхніми переписками. Вони спали разом або бачились як мінімум рік. Потім вона завагітніла, і вони домовилися прикидатись, ніби дитина від мене. Так, вона не втратить ідеальне життя, а він не нестиме відповідальність за дитину. Мені здавалося це дивним. Ми довго намагалися зачати, а тут вона раптом завагітніла так легко. Але він пояснив, що задумався над цим і нещодавно став християнином. Який хороший чоловік, да? Християнин. Божа людина. Отак от, бачите? Молодець. Він сказав, що не може жити, знаючи, що я живу в брехні, а його дитина не знає, хто її справжній батько. Я сказав, що ми будемо на зв'язку, і попросив нічого не розповідати поки що. Я довго думав, але зрештою вирішив дочекатися її пологів, щоб вдарити її в найвразливіший момент. Не вдаватимусь в деталі, але вона народила. Дитину відвезли в реанімацію для спостереження. Це мав бути прекрасний момент, але для мене це було найболючіше у житті. Я тримав дитину на руках, знаючи, що вона не моя. Коли її залишили і їй стало краще, я почав збирати речі. Вона спитала, куди я йду. Я відповів, я знаю, що я не батько. Можеш вдавати шок, але я все знаю. Просто поклич Браяна, він з радістю підпише свідоцтво. І я пішов. Вона безперервно мені дзвонить, пише повідомлення просто зараз. Навіть її сестра дзвонила кілька разів. Було важко прикидатись весь цей час, але я задоволений. Мені дійсно боляче. Я збирався зробити їй пропозицію в день народження нашої дитини. Я хотів зробити її найщасливішою жінкою. Ну от і все. Йду нажертись. Редагування. Голова болить, але я вдома і в безпеці. Я не очікував, що пост набере стільки уваги, тому поясню дещо. Брайан буде в житті дитини, якщо це його дитина. Мені все одно, що хто каже, я впевнений, що не моя. Я зроблю тест, але ми з Брайаном на зв'язку, і я не маю жодних сумнівів. Хто називає мене психом, мені байдуже. Ви завтра забудете цей пост, а я житиму з цим лайном усе життя. Те, що я зробив, не геройство, але мені все одно.
Я завжди ставився до неї чудово, а ось так вона мені відплатила. Думаєш, це вигадка? Іди читай щось інше. Мені байдуже. Коментарі. Коментатор. Що вона сказала, коли ти сказав, що все знаєш? Автор. Очі в неї широко відкрилися. Вона почала: «Почекай, почекай!» Але я вже зачиняв двері. У повідомленнях і голосових вона каже, що Брайан бреше, і якщо я візьму слухавку, пояснить. У мене є їхні переписки і секс-відео як доказ. Бля, секс-відео, це ж геніально, да? Ну, конечно, давай будем, блядь, зраджувати моєму чоловіку і ще знімемо відео давай. Чисто по приколу. От такі ребята. І мені дуже хочеться їй їх надіслати, але я не хочу звертати на неї увагу. Коментатор. Чи хтось був у кімнаті? Це все справжнє? Автор. У кімнаті були медсестри. Мені було байдуже, що вони чують. Це вже після того, як дитину забрали в реанімацію. Дитину забрали, бо моєї колишньої була температура, і вони хотіли перевірити, чи не буде в її дитини. У неї є своє страхування. Якби були ускладнення, я б не зробив це в той момент. Але вона в порядку, дитина в порядку, тож я сказав їй правду і пішов. Не розумію, чого люди, які кажуть, що це фейк, все одно читають і коментують. Живіть своїм життям далі. Давайте обсудимо це в коментарях. Чи правильно він зробив те, що тягнув до самого народження? Чи треба було сказати, коли вона була вагітна? Бо він каже, що він узнав це, коли вона була на шостому місяці вагітності. Якщо б він це сказав тоді, вона могла б втратити дитину, правильно? Могла б від стресу, від того, що її викрили, від того, що все, от всі все знають. А могла б і не втратити, да? А щас, коли вона народила, ну, він сказав, і вона що? Просто на стресі теж, но дитину не втратить, правильно? Так що не знаю даже. Не знаю даже, що хуже, чи тоді, коли вона була вагітна, чи щас, після того, як вона родила, їй треба підтримка, їй треба підтримка. Батько треба дитині. Що ви думаєте? Я, наверно, склоняюсь, що все-таки треба було, щоб він сказав тоді. Потому що раз у неї хватило нервів і психіки, і вообще мужності зраджувати, знаючи, що є шанс, що вона викриє себе. І взагалі зраджувати, в принципі, не люблячи, виходить, свого чоловіка, зраджувати йому.
Тобто в неї хватило на це сил, да? То я думаю, хватило б сил і прийняти те, що він знає правду. Я думаю, так. Оновлення. 27 грудня 2022 року. Через 3 тижні. Привіт усім! Я б оновив раніше, але результати тесту довго чекати. Також я весь цей час працював над собою. Дякую всім за підтримку. Одразу до справи. Я не батько, але я вже давно це відчував. Браян і дитина збіг, тож питання закрито. Він був дуже радий бути батьком, попри обставини. Ми весь цей час підтримували зв'язок. Він справді класний чувак. <laughs> Шо? В смислі? Ти що гониш? Хоча ж він каже, що він не знав, да, що вона в стосунках. Ну окей, блін. Ну, бачите, так буває. Може, що він подружиться з цим Брайаном, будуть корішами. Бо, бля, це взагалі піздець, звісно. Странно, ну ладно. Зараз ходить до церкви, волонтерить у притулках тощо. Не знаю, чи ми залишимось на зв'язку далі, але я б не проти випити з ним іноді. Сподіваюсь, у дитини буде хороше життя. З Брайаном як батьком у неї є всі шанси. Щодо Сари. Ще тоді, коли я постив, вона запропонувала Брайану бути разом офіційно, бо вже не було чого приховувати. Наскільки я знаю, він відмовився, хоче просто спільно виховувати дитину. Думаю, це дуже розумно з його боку. Ми з нею теж говорили, обговорили, де все пішло не так. Вона сказала, що не відчувала моєї підтримки і почувалась незадоволеною у стосунках. Я це розумію. Я був не ідеальним, але завжди старався ставитися до неї якнайкраще. Мабуть, нам просто не судилося бути разом. Вона почала плакати, і я її обійняв, але дав зрозуміти, що це не через почуття. Вона запропонувала залишитися друзями і сказала, що я можу приходити в гості, але я відмовився. Мені не цікаво підтримувати контакт ні з нею, ні з її дитиною. Я віддав їй м'яку іграшку, яку збирався подарувати нашій дитині. Вона зараз живе з мамою і повністю з'їхала. Попросила залишити її номер, але я заблокував її в той самий день. Тож тепер я сам, не буду брехати, серце болить дуже сильно, але я думаю, що впораюсь. На роботі є симпатична дівчина, ми почали спілкуватися. Блін, бистро ж ти, чувак. Ну окей, ладно. Вона мати-одиначка і дуже класна. Я пояснив, що хочу рухатись повільно через нещодавнє розставання. Вона розуміє. Ми переспали раз або двічі, але нічого серйозного поки що. Я просто хочу побути наодинці, але, можливо, дам їй шанс згодом. Поки що це все. Я в депресії, але принаймні почав займатися спортом. Я більше не хочу спілкуватися з Сарою і, скоріш за все, ніколи її не побачу. Шкода, бо вона була важливою частиною мого життя. Але все, що було, вже в минулому. Дякую всім за підтримку. Якщо є питання, відповім.
Редагування. Хочу лише додати, що досі не шкодую про те, що зробив. Вона досі, видно, страждає, але чесно, я вважаю, що вона на це заслужила. Ну, я теж так вважаю. І я хочу сказати по поводу того, що ти так швидко вже знайшов собі нову дівчину і вже й переспав з нею. Блін, я не знаю, як ти даже думати, вроді ти там... Хоча що, він вже знав давно про це, правильно? Ну да, він вже знав давно, він же ще знав з 6-го місяця вагітності, тобто він уже давно до неї остив, уже поняв, що він з нею не буде, тобто він просто жив з нею як сусід, виходить. Ну да, окей. Ну да. Ну ладно, блядь, ладно. Виправданий, повністю виправданий. Виправданий. Ідемо далі. Друге оновлення. 8 серпня 2023 року. Через 8 місяців. Я той хлопець, який дочекався пологів, щоб сказати, що знаю, дитина не моя. Ось як іде моє життя зараз. Мені постійно пишуть в Дірект, щоб я оновив історію. Минуло приблизно 8 місяців. Подивіться профіль, щоб знайти початок історії. Ні, я не спілкуюся із Сарою. До біса Сару, я її не бачив. Останнє, що я чув, вона переїхала за 3 години звідси, жити до мами, щоб було ближче до родичів. Я часто бачив її в місті, тому я безмежно вдячний, що вона поїхала. У перший місяць після пологів вона кілька разів намагалась заговорити, але це швидко припинилось. Щодо Браяна, ми іноді переписуємось, ми таки сходили разом на пиво, він, схоже, щасливий бути батьком, але про Сару ми не говоримо, та я й не дуже підтримую з ним контакт. Ми обидва зайняті роботою, дітьми і життям, тому важко підтримувати спілкування. Не думаю, що вони разом, але хто його знає. А щодо дітей, пам'ятаєте ту жінку з дитиною, з якою я почав зустрічатись? Ми досі разом. Її дитина чудова, і я чесно обожнюю бути відчимом. Середній палець тим, хто казав кинути її, або що з цього нічого не вийде. Може здатися, що ми швидко зійшлися, але мені байдуже. Я нікого ніколи так не кохав. Ми нормально спілкуємось, майже не сваримось, разом просто кайф. Спочатку я хотів обірвати з нею все, бо почав сильно пити, але вона реально мене витягнула. Я не одразу познайомився з її донькою, але коли зустрів, зрозумів, що не можу піти. Ця маленька сім'я зцілила мене в способи, які я навіть не можу пояснити. І перед тим, як хтось скаже, що я просто використав їх, щоб впоратись із травмою через те, що дитина була не моя, це повна маячня. Я ходжу на терапію, я навів лад у своєму житті, і більшість днів я навіть не думаю про свою колишню. Чесно, я навіть забув про цей грьобаний аккаунт. Словами не описати, наскільки моє життя покращилось. Дякую вам, незнайомці з Reddit, що були поруч у найтемніші моменти мого життя. Це справді допомогло. Планую зробити пропозицію своїй дівчині. От і все. Бувайте. А, блін, прикольно.
Прикольно, що у нього так все сложилось. Я радий за нього. Но, да мені якось і грустно через ту подружаню, да, що в неї так все склалося. Може, вона просто хотіла дітей, але він не міг, і вона пішла на те, щоб на зраду, щоб просто появилась дитина. Тоді треба було розставатися. Ну, блін, це все ж рано чи пізно спливе. Да й смисл ростить дитину, ну, чужу в цій сім'ї. Рано чи пізно це вспливе, ну. Ну, явно вона про це не думала. Походу, не знаю. В общем, мені її трохи теж жалко. Не знаю. Бідна жінка. Дитину зробила, кинув її і один чоловік, і другий, і вона сама. Ну, блін, жалко її. Ну, я скажу так. Нехер було займатися такою двіжухою, правильно? Крутить одновременно з двома мужиками, щоб тоді не остатися ні з одним. Така собі перспектива, да? Надо було вибрати одного. Це мій вердикт їй. А за нього я щасливий, за неї мені її жалко. Така ситуація случилась. Печальна. Пишіть, що ви думаєте, чи вона заслуговує на це, чи ні. І не забувайте ставити лайки, щоб я не обіжався на вас, теребонить колокольці, дивіться решту відео, підписуватися саме головне. І побачимось з вами уже через один день. Всіх люблю, всіх обняв і поцьомав. Па-па.